Вночі окупанти випустили двадцять п'ять повітряних цілей. Звуки вибухів чули в Одеській області. Наші сили П П О збили над Одещиною тринадцять шахедів. Загалом за ніч захисники знищили двадцять безпілотників, одну крилату ракету та розвідувальний дрон.
Зараз ми спостерігаємо активність саме ворожої безпілотної авіації вздовж лінії розмежування. Очевидно, ворог шукає, дивиться і хоче зрозуміти, які у нас будуть подальші дії, чи то наступального характеру, чи інші. І ворог проводить активну повітряну розвідку. Ну, зрештою, безпілотники теж збиваються.
Ворог не припиняє обстрілювати Херсонщину. Майже двісті снарядів випустив по населених пунктах. Ціль окупантів – житлові квартали. Двоє людей поранені. Вже зранку лунали повторні вибухи. Росіяни обстріляли Зеленівку. Загинула літня жінка. Не припиняють гатити й по підтоплених районах просто під час евакуації.
У Херсоні обстріляли човен з волонтерами. В однієї волонтерки травма води, а у волонтера-іноземця він отримав уламкове поранення живота. Його шпиталізували.
Накрили вогнем Харківщину та Запорізьку область. З артилерії, мінометів гатили одразу по чотирьох районах цих областей. Ніхто не постраждав. Тим часом наші захисники просуваються на фронті. На Бахмутському напрямку ще до пів кілометра. Запеклі бої нині на Запорізькому та Донецькому напрямках.
Українські воїни ліквідували п'ятсот вісімдесят російських окупантів. Також ворог втратив дванадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, одну ер ес зе ве, один вертоліт.
На Луганщині сотня російських військових тікають з позицій, а кожна наземна атака завершується знищенням їхньої техніки та ліквідацією солдатів. Про це каже голова Луганської О В А.
За останні дні ворог дуже активно почав використовувати ланцети і всі свої інші літаючі апарати для того, щоб уражити, уражувати наших хлопців. Однак, як кажуть, музика недовго грала, хлопці наші виявили місце такого запуску, скажімо так, такий міні-аеродром, і вже його знищили.
У Ростові розпочався так званий суд над азовцями. двадцять чотири українця взяли у полон під час окупації Маріуполя. Їм закидають терористичну діяльність проти Р Ф. Серед підсудних вісім жінок, які нібито працювали кухарями в батальйоні «Азов». Двох чоловіків обміняли на російських військовополонених. Іншим загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення.
Українські пілоти почали навчання на винищувачах F шістнадцять. Генсек НАТО заявив, що це може передувати постачанню літаків нашій країні в майбутньому.
Коли конкретно це рішення буде прийнято, але вже ясно, що навчання почалося, і це дає нам тоді вибір, що вже ми можемо надати ті літаки, тому що будуть готові пілоти, які можуть ними керувати.
Голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі прибув на Запорізьку АЕС. Це вже третій візит дипломата з вересня минулого року. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.